Всім доброго дня! Ми на Пальмі. Трошки поговоримо про випускний. З яким напоєм у вас асоціюється випускний?
Мохіто.
Абсолютно ні з каким. Вообще не було ніяких напоїв. <laughs> Лимонад.
Дякую. Пам'ятаєте ваш випускний?
А вже ж.
Що було цікавого?
Було дуже весело.
А що найвеселішого було?
Е, то, що прощаємося зі школою. <laughs>
Так, а скажіть, будь ласка, з яким напоєм у вас асоціюється випускний вечір?
Вино.
А що взагалі на вашому випускному цікавого було? Що вам найбільше запам'яталося?
Це було так давно, що я вже й не пам'ятаю.
Але. Маріна?
Света.
Ну, того, що ми пішли в доросле життя.
А з яким напоєм у вас асоціюється шкільний випускний?
Ну, а прям ну, в доросле життя. А як? <laughs> А як по-другому?
І дорослі напої?
Ка- Ні. <laughs> Ну, чуть-чуть.